18-річний Павло Плахотнюк вирішив вступити до Збройних сил України за контрактом. Хлопець розуміє ситуацію в країні, каже, його обов'язок – захищати цілісність нашої держави.
У мене дуже болить душа за нашу країну, за тих людей, які страждають на Донбасі, в Луганську. І я хочу їм допомогти.
Під час тренувань майбутніх військових навчили поводитись зі зброєю. Також для них імітували екстремальні ситуації. У військкоматі зазначають, захід має на меті популяризацію військової служби за контрактом.
Ви знаєте, вже зараз йде звільнення шостої хвилі часткової мобілізації. Людей зараз не вистачає в Збройним силам, тому що поповненням нових черг мобілізації не оголошують. І тому потрібно, зараз упор йде на військову службу за контрактом. План на четвертий квартал: Генеральний штаб надав 700 осіб до кінця цього року. Поки що у нас квартал тільки почався, у нас є 96 бажаючих осіб.
Володимир Ільченко – тренер з армійського рукопашного бою, демонструє на камеру базові прийоми, а зам цього виду спорту безкоштовно навчатиме майбутніх військових.
Ми будемо проводити п'ятиденні курси на базі в Сокиринцях, село Сокиринці, там є школа загальноосвітня. На цих курсах ми проведемо підготовку, а потім вже надалі, коли ці курси пройдуть, ми покажемо, що ми змогли навчити наших юнаків за такий короткий проміжок часу.
Єдиною проблемою наразі залишається приміщення для проведення занять. У Вінницькому обласному військкоматі сподіваються на підтримку місцевої влади. Ольга Солдатенко, Ігор Самчук, ТНВ.